Тема сьогоднішнього заняття – ірраціональні рівняння. Рівняння називаються ірраціональними, якщо під знаком кореня міститься змінна. Розв'язання таких рівнянь зводиться до переходу від ірраціонального до раціонального рівняння шляхом піднесення обох частин до степеня n. При розв'язанні ірраціональних рівнянь необхідно врахувати наступне. Якщо показник кореня – парне число, то підкореневий вираз і значення кореня не повинні бути від'ємними. Якщо показник кореня – непарне число, то підкореневий вираз може бути будь-яким дійсним числом. При піднесенні обох частин рівняння до парного степеня можуть виникати сторонні корені, тому при використанні даного методу необхідно робити перевірку або знаходити область допустимих значень. Наприклад, ірраціональними рівняннями можуть бути ось такі рівняння. Корінь із х додати 6, корінь парного степеня дорівнює 4, або корінь із х дорівнює 25. Дані рівняння називаються ірраціональними, оскільки в них під знаком кореня міститься змінна. Розглянемо приклад розв'язання ірраціональних рівнянь. Наприклад, корінь четвертого степеня, четвертий степінь у нас парний, тобто парний показник кореня. А підкореневий вираз буде 2х мінус 3. Це дорівнює мінус 3. А тут ми бачимо, що в нас є корінь парного степеня, значить наш підкореневий вираз має бути невід'ємним. І, врахувавши необхідні критерії, якщо показник парне число, то значення кореня не повинно бути від'ємним. А ми бачимо, що в нас значення кореня з парним показником дорівнює значенню від'ємному. Тобто тут ми кажемо, що коренів немає, тобто пуста множина. Йдемо далі. Наступне. Піднесемо обидві частини нашого рівняння ірраціонального до степеня 3, скільки показник кореня трійка. Тут до третього і тут теж до третього степеня. Зліва в нас буде підкореневий вираз 2х мінус 3, оскільки в нас степені непарні. А справа в нас буде мінус 3 до кубу, це буде мінус 27, мінус у нас виникає за рахунок непарного степеня трійки. І далі ми розв'язуємо рівняння. 2х дорівнює мінус 27 додати 3.
Так, далі ми отримаємо 2х дорівнює мінус 27 додати 3, це у нас буде мінус 24. І х дорівнює, щоб знайти х, нам потрібно мінус 24 поділити на двійку. Ми отримаємо, що х дорівнює мінус 12. Розв'яжемо наступне рівняння. Корінь восьмого степеня 5 мінус х дорівнює корінь восьмого степеня 3х мінус 3. Підносимо обидві частини до восьмого степеня, ми отримаємо підкореневі вирази 5 мінус х дорівнює 3х мінус 3. Переносимо 3х вліво, 5 переносимо вправо, ми отримаємо мінус х мінус 3х дорівнює мінус 3, а мінус 5, оскільки при перенесенні через знак рівності у нас знаки змінюються на протилежні. Далі ми отримаємо мінус х мінус 3х буде мінус 4х. І справа мінус 3 мінус 5 ми отримаємо мінус 8. Далі х дорівнює, щоб знайти значення х, нам необхідно мінус 8. Поділити на мінус 4, ми отримаємо, що х дорівнює мінус на мінус при діленні буде знак додатній, ми його можемо опустити, тобто не записувати. Ми отримаємо 8 поділити на 4 або 2. І необхідно нам ще врахувати область допустимих значень, тобто ОДЗ записати. ОДЗ – це в нас підкореневий вираз. Враховуємо, що він у нас невід'ємний або більше рівний нуля. І також інший вираз, який знаходиться під другим коренем, 3х мінус 3 теж більше рівне нуля, невід'ємний. Розв'язуємо систему даних нерівностей і отримаємо х мінус х більше рівня мінус 5, 3х більше рівне 3. Звідси ділимо мінус 5 на мінус 1, при діленні знак на від'ємне число при діленні знак нерівності змінюється на протилежний, було більше рівне, стане менше або дорівнює. Отримаємо 5, мінус 5 поділити на мінус 1, у нас буде 5. І тут х більше рівне одиниці. Тобто ми отримали, що х рівне двійці. Дійсно, у нас знаходиться область допустимих значень, тобто наш х більше рівне одиниці і менше рівне, ніж 5. Тому в відповіді в нас буде корінь х дорівнює 2. Наступне. Корінь другого степеня із 2х мінус 3 дорівнює корінь квадратний із 1 мінус х. Знову ж таки, у нас корінь другого степеня. Значить, ми підносимо обидві частини до квадрату, підносимо обидві частини нашого рівняння до другого степеня. Зліва ми отримаємо підкореневий вираз 2х мінус 3. І справа ми також отримаємо вираз підкореневий 1 мінус х. Розв'язуємо дане рівняння. У нас буде 2х додати х дорівнює 1 додати 3. Перенесли число 3 вправо, знак мінус змінили на протилежний, і мінус х перенесли вліво, знак також змінили на протилежний. 2х плюс х у нас буде 3х, 1 плюс 3 у нас буде 4.
Отже, ми отримали, що значення х дорівнює 4 третіх. Але ми ще не врахували область допустимих значень. ОДЗ знову ж таки в нас буде 2х мінус 3 більше рівне 0 і 1 мінус х, тобто підкореневий вираз також більше рівне 0. Розв'язуємо дану систему нерівностей, у нас отримається 2х більше рівне 3 і х більше рівне мінус х більше рівне мінус одиниці, х більше рівне 3 других або 1,5, і тут х менше рівне одиниці, оскільки ми ділимо або множимо на знак мінус, у нас знак нерівності змінюється на протилежний. Отримали, що х більше рівне 1,5, х менше рівне одиниці. Так. У нас тут розв'язків немає, оскільки значення нашого кореня не входить в область допустимих значень. Тобто у нас тут пуста множина. Коренів немає або пуста множина. Розв'яжемо наступне ірраціональне рівняння. Корінь із 7 мінус х дорівнює х мінус 1. Щоб розв'язати таке ірраціональне рівняння, піднесемо до квадрату обидві частини. Зліва в нас буде підкореневий вираз 7 мінус х і справа х мінус 1 до квадрату. 7 мінус х переписуємо, справа розкриваємо за формулою скороченого множення. Х квадрат мінус 2х додати одиницю. Переписуємо х квадрат мінус 2х додати одиницю і переносимо 7 мінус х із протилежними знаками. Мінус 7 додати х дорівнює 0. Зводимо подібні доданки: х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює 0. Знайдемо корені рівняння за теоремою Вієта. В сумі у нас має бути одиниця, в добуткові мінус 6. Якщо ми візьмемо мінус 2 та 3, в добуткові ми отримаємо мінус 6, і в сумі в нас буде одиниця. Розглянемо область допустимих значень. Значить, наш підкореневий вираз має бути більше рівний нуля, тобто невід'ємний. І х мінус 1 також має бути більше рівний нуля.
Розв'яжемо систему нерівностей. Мінус х менше рівне мінус 7, х більше рівне 1, х менше рівне 7 і х більше рівне 1. Ми бачимо, що перший корінь не входить в ОДЗ, а другий корінь входить. Тому коренем нашого ірраціонального рівняння буде другий корінь, тобто відповідь 3.